Хвороб не існує. Це ще на початку двадцятого століття заявив німецький відомий вчений Отто Варберг, який в тридцять першому році отримав Нобелівську премію у сфері медицини. Якщо твої клітини живуть в умовах виживання, організм не відновлюється, в тебе безлад в харчуванні, ти їш все підряд і їжу взагалі не контролюєш, відсутня радість у житті і ти не получаєш задоволення, збой організма твого неминучий, і лікар дуже буде поспішати, любий поставити тобі діагноз. Тому щоб прожити нормальне життя без медичних всяких втручань і псевдодіагнозів, я розробив з урахуванням напрацювань даного вченого для себе розпорядок дня, з яким вам можу поділитися. Дотримуючись його, ви принесете собі, своїм клітинам і організму набагато більше користі, ніж вживаючи е, куча препаратів, нескінченні походи до лікарів і безліч аналізів і куча витрат. Дисципліна і бажання, дотримуючись цього простого розпорядку, винесуть вашу життя на зовсім новий уровень і зроблять вас просто щасливою і здоровою людиною.